Вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, дивіться, на шкільному подвір'ї ціла команда грає в футбол. Повиходили усі. Весна справжня. Снігу вже зовсім зовсім немає. Плюс 6, 15 минут на восьму. Люди гуляють, насолоджуються весною. Ми теж з Максиком вийшли на прогулянцю. Троє діб я не виходив з ним гуляти. <laughs> Він відвик від мене. Кличу його гуляти, він до дружини йде. Щось. Ну, ні, не відвик, а так. То я жартую. Так, як день пройшов у Харкові? Ну, начебто і непогано, але тривоги були. Ні, то, що потеплішало, і сніг зійшов, це гарно, а тривоги і ці як молнії, БПЛА, такі маленькі літачки, як дружина каже, з якихось паличок і чогось зроблений, але літають, на жаль, долітають, вибухи не дуже сильні, але є, на жаль. Не знаю, що це таке. Блискавка, не, молния, ну, щось таке, ладно. Ми гуляємо з Максиком, все як завжди. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Хочу всім побажати тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро подяку. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Максику. Пока.